Усім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я розповім вам про свій перший місяць роботи в Атланті.
Що нового я дізналась про професію ріелтора? Що ж, ріелтор – це не просто людина, яка знаходить вам квартири. Це про спілкування з людьми, про розуміння їх мрій та допомогу знайти не просто житло, а домівку, яка приносити буде задоволення. Найціннішими стали для мене саме перші переговори з клієнтами. Було дуже хвилююче, скажу чесно, але завдяки підтримці Atlanta я відчула впевненість і зрозуміла, що я можу допомагати людям, а також маю сильну команду поруч. І найголовніше, клієнти мені довіряють. Найбільше мене надихає в команді Atlanta це те, що тут є підтримка, немає місця для заздрощів або негативу. Усі одна команда. Перший місяць в Атланті пройшов дуже швидко, і я реально дуже вдячна собі, що приєдналась до цієї команди.